Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня будемо читати і обговорювати. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на нашому проєкті «Євангеліє на кожен день». Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, починаємо читати. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Отець мій донині робить, і я роблю. І тому ще більше іудеї шукали його вбити, бо він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм називав Бога, роблячи себе рівним Богові». Ну, отче, знову ми бачимо злість юдеїв на Христа. Чому їх так дратували порушення суботи і слова Христа про його синівство Отцю Небесному? Думаю, що, в принципі ж, в ті часи багато було і тих іудеїв, які не дотримувались суботи, як і зараз багато християн, які також не дотримуються неділі. І, і слова про синівство. Ну, мало що людині там заманеться говорити. Тобто, чому така агресія?
Я думаю, якщо б це була звичайний іудей, то його б там назвали нехорошим словом, вигнали би в шию, і якби і на тому все закінчилося. Справа в тому, що Господь, наш Ісус Христос, Він не тільки порушував там закони, які для тогочасних законо, законодавців або там закононосців, фарисеїв, а для них деякі заповіді були не, непрерікаємі, тобто вони обов'язково їх треба було додержуватися.
Угу.
І тут зійшлись декілька факторів. По-перше, Христос збирав тисячі навколо себе, він став авторитетним, і це його популярність посягала на авторитет фарисеїв. Це раз. По-друге, він їх викривав. По-третє, він порушував ті закони, які для них були, ну, нерушимі. От навіть то, та ж субота. Все, не можна. І е, вони, фарисеї, побудували собі, е, так би мовити, е, закон і обмеження, які були незручними вже для людини, але вони були не Божими вже, а штучно побудованими. Тобто Господь казав, е, так, ми знаємо, храні день суботній, да, бери, тобто ми маємо дотримуватись. Але фарисеї це возводили, ну ми ж знаємо, що навіть там не можна було запалювати іскри, тобто вогонь, е, не можна було пройти більшу кількість кроків, ніж була оприділена. Тобто це вже були такі, знаєш, крайність. І, і ця крайність була е, створена фарисеєм.
Угу.
Е, інше, Господь якраз в чому там полягала суть, що Господь зробив чудо в суботу. І фарисеї за це на нього, як, е, як ти маєш право, бо в суботу треба, це день спокою. Ну, тобто ми з нашої точки зору, з нашого вже сьогодення бачимо, що це, ну, це ненормально. Тому що якраз день суботній, день, день, який ми присвячуємо Богові, якщо для юдеїв це була субота, то для нас цей суботній день – це вже воскресіння, то це день не просто лежати в ліжку, от, знаєш, стовпом і не рухати, як колода, і не рухатись.
Угу.
Ні. Ми маємо присвятити Богові, а це, по-перше, молитва, а по-друге, ну, напевно, служіння Богові це можна виявляти і в служінні ближньому. Тобто день для милосердя, для милостині, для допомоги нужденним.
Так, якісь добрі справи, да.
Ну, тобто, тобто ми розуміємо, що це дія, це не... І навіть, можливо, я зараз скажу, я не буду цього казати, <laughs> бо ми будемо далі спорити, що можна в неділю робити, а що не можна.
<laughs> Ну да, мовчання золото, <laughs> краще іноді промовчати. Угу.
Це інша буде розмова, і якщо ми захочемо, цю тему можемо розкрити. Так от, я повернусь до, <laughs> все-таки до твого питання.
Угу.
Так от, Господь, Він посягав на авторитет фарисеїв. Тобто тут сказані іудеї, але ж ми розуміємо, про кого мова йде. Про тих, кому, хто заздрив Господу. І він, мало того, що посягав на їх авторитет, він рушив їхні устої. Він ставав авторитетним, і люди слухались його і розуміли, що те, чому вчать фарисеї, теж якби колос на глиняних ногах. І Господь цього колоса е, руйнував, світогляд е, міняв, світогляд е, і релігійний погляд іудеїв. І це, звичайно, викликало злість і заздрість, тому що фарисеї не мали такого, такої влади над, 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 над народом, яку е, мав уже на той час Господь. І, звичайно, останнім уже потім це накоплювалось, накоплювалось, а коли Господь уже посягнув на їхні фінансові статки, пам'ятаєш, ми вже говорили неодноразово, коли виганяв торгашів з храму, то, звичайно, тут уже чаша була переповнена.
Угу. Угу. Це вже було так. Остання крапля. Угу. Відповів Ісус і сказав їм: Амінь, амінь, кажу вам, не може син сам від себе творити нічого, якщо не побачить, як творить Отець.
Давай далі.
Бо що той творить, те так само і син творить. Бо Отець любить сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Ну, отче, ми віримо в єдиного Бога Трійцю. Виходить з вище прочитаних слів, що дії Бога Отця відмінні від дій Бога Сина. Тобто, да, він дає приклад, але все ж таки це різне. Чи можеш ти нам нагадати про те, в якому відношенні перебувають між собою лиця Пресвятої Трійці?
Взагалі, от, що стосується е, відносин Пресвятої Трійці, це взагалі тайна для людини. І е, от особливо над цими словами євангельськими, які ми сьогодні читаємо, будемо завтра, вчора читали, е, от де Господь говорить про себе, де Він говорить про свого Отця, про їхнє співвідношення, ну, якби от, от оці слова дійсно, що я можу творити, де не можу, Отець і я одне. Е, якраз оці слова Євангелія, вони стали таким краєугольним каменем для е, триадологічних е, спорів, е, які завершилися Першим Вселенським собором. Тобто якраз дійсно хотіли пояснити е, люди, богослови, як, е, які відносини в Трійці. І е, упиралися в те, що коли не могли якісь речі пояснити, починали людське додати і впадали в єресь. Е, не буду заглиблюватися, скажемо те, що нам відомо. Господь, е, Бог Трійця, є Бог Отець, який народжує Сина, і від якого виходить Дух Святий. Справа в тому, що от, е, коли ми говоримо про те, що син, син не може, от те, що було в перших словах і в твоєму питанні, що син не може творити е, нічого від Отця. Це говорить про, не про те, що він не може творити, а в те, а те, що у них бажання одне, тобто е, одна, одна воля до щось зробити. Е, не від, о, тобто, і той може, і той, але бажання одне і роблять одне. А якраз про це говорять слова. А не, не треба їх розуміти, що син не може зробити, не може зробити щось відмінне. Тому що, бачиш, он навіть далі е, закінч... цей уривок, який ми зачитали, закінчується словами, що отець воскрешає і син може воскрешати. Все-таки окремо він може.
Угу.
Просто що у них дійсно одна воля, одне бажання. І що син, якби, ну, дії і воля, так би мовити, созвучні сина і отця.
Угу. Ну, давай продовжимо, щоб повністю все прочитати.
Ну, це взагалі така глибока тема, і я не хочу в неї вдаватись, тому що, ну, це ціла цикл програм можна.
Так. Угу.
<laughs> Так що давай далі, дійсно.
Бо Отець не судить нікого, але весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав його. Амінь, амінь, кажу вам, хто слово моє слухає і вірить тому, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Ну, тут такі сильні слова, але все ж таки обов'язково потребують обговорення. От якщо хто слухає Сина і вірить тому, хто його послав, той перейшов від смерті до життя. Про яку смерть говорить Христос? Духовну чи фізичну? Якщо фізична, то чому ми тоді вмираємо? А якщо духовна, то як тоді ми говоримо, що душа безсмертна?
Почну з, з того, що от Господь вказує, хто вірить а, там, так, а, де хто вірить, е, можеш нагадати першу, першу фразу?
Да, бо е, хто не шанує сина, той не шанує Отця.
От, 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 я оце, хто не шанує сина і хто вірить тому, хто послав його. Христос е, в даному випадку ми бачимо, що не називає себе окремо, він постійно поєднує себе з отце, ну, зі своїм Отцем Небесним. Чому так? Тому що для іудеїв було легше прийняти, тобто прийняти, що він від Отця, чим Христос сказав, говорив би тільки за себе одного. Ми бачимо, що це все почалось, з того, що спор був, так? За те, що в суботу не можна е, зцілювати, і далі Господь постійно поєднує, Ісус Христос поєднує себе з Отцем Небесним.
Угу.
Він всюди приводить це разом, для того, щоб іудеям було м, легше прийняти те, що він теж від Бога, і, ну, якби послідовно зрости до того, що він і є Бог. А, так от, м, про життя вічне, що ми, якщо говоримо е, про фізичну смерть, то ми розуміємо, що ми і воскреснемо, тобто будемо жити далі. Тобто певний час ми там вічним сном уснемо, але одного разу е, ми воскреснемо. Але тут Господь більше говорить дійсно про духовну смерть. Дійсно, душа безсмертна, але е, це, ці слова не, тре, не варто е, сприймати буквально як, як смерть. Тому що ми розуміємо, от взагалі в православ'ї є от таке розуміння, що якщо ти підпадаєш під осуд, а значить осудження і, і перебування в пеклі, то це і є, ну, рівноцінно смерті. Ці муки, як рівно... Дійсно, ти не помреш насправді. Але от е, образно це от звучить як смерть. Через це Господь говорить, хто вірує в нього, е, той, ну, звісно, фізично помре, але духовно він буде жити вічно.
Угу. Дякую тобі, отець Володимире. На сьогодні ми завершили читання Євангелія, яке читалося за Божественною літургією, тож будемо прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес! До побачення, друзі!